Усіх вітаю, з вами знову я, Daisy, і в цьому відео я за кожні два кіли буду отримувати сет все дорожче і дорожче від нуля до одного мільйона. Грав я на сервері ReallyWorld, ай пі у вас на екрані та в описі, тому не буду вас затримувати, а ми починаємо. Я вже на місці. Ось вони ці сети за ось цей найкращий, за лямчик. Ось цей за п'ять, за сімсот п'ятдесят, цей за п'ятсот, цей за двісті п'ятдесят, цей за сто, а цей за п'ятдесят. Ну, давайте почнемо з за нуль. Прописуємо команду wand і просто йдемо на ер те пе. ер те пе far, ой, не R. Ні, R. Якась людинка там ходить. Ну, сюди. Зараз його знайдемо. Щось мені підказує, що він десь під землею. Че? Ніар? Він під землею, скоріше за все. Угу. Давайте на вар PvP сходимо. Там, думаю, будуть люди. А ти тут? А ти тут? Яким чином? У мене не варіант. Ну. І що ти? Що, тільки так і можеш, да? Ага. Що ти? Давай сюди йди. Сюди йди. Ну, звісно. Ванс. Варп PvP. Іди, іди сюди. Що ти боїшся мене, да? Так? Іди сюди. Та ну блін, це прах, що ти там по, по, е, ну, нічого ж не простреш такого. Особо. Іди сюди, сюди.
А що ти так тільки можеш, да? Сюди підійшов. Криса. Москаль. І, іди сюди, сюди йди. Сюди йди. Сюди йди. Сюди йди. Іди сюди, я сказав. Сюди йди. Сюди. Іди сюди.
A few moments later.
Ах ти ж. Ах ти ж. Пішов туди. Туди його. Мені ще один, щоб кіт забрати треба. Я по твою душу зараз піду. Сюди підійшов. Сюди підійшов. Давайте. А ти що? Пішов звідси? Іди сюди. Ох ти ж, от это. Оце ти зря. Оце ти зря. Сюди йди. Іди сюди. Сюди йди. Іди сюди. Чого ти боїшся? В тебе ж кіт краще, ніж в мене. Хоча. Все, я пішов за кітом своїм. Clear. Треба все, все звідси викинути. Викинути до дупи це все. Мені воно не треба. Так, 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 так. Сюди. Так. Мені все воно не потрібно. Так, тепер е- йдемо забирати свій кіт. Ну там <laughs> нічого такого нема. Там просто е- перший кіт, це кіт за п'ятдесят к, це просто кіт старт. Знаю, таке собі, ну, хоч, хоч щось.
Так, беремо сюди, сюди. І ще треба зробити два кіло. Мої солоденькі. До вас мені ще маловато, хоча скоро можу буду і до вас ходити. Ніар. А нічого собі тут є їх. Якось їх тут багатенько. Вон десь там є. Мені знадобляться стріли. Все. Все, мінус один. Так, ще один треба і. Хоча. А може зробити не такі правила, ну тому що якось буде дуже довго шукати їх. Давайте одразу до, ін... до нового кіта підемо. Так. Ух ти ж! Ах ти ж! Це що таке? Це що таке? Що це таке? Це як взагалі? Якось він мене. Ну, добре. Значить, беремо новий кіт. Так, який там в мене наступний кіт? Кіт за п'ятдесят був, кіт за сто ка. Ну, таке собі, звісно, ну нормально, хоч щось вже. Так. Так. Це в мене звідки? Це тут не повинно бути все. Ну, йдемо на ер те пе фар. Ой, не ар. А ну, стоять. А, блін, ну ладно, добре. Флай. Ніар. Селім. Я зараз знайду цього Селіма. Дякую. Thank you very much. Все. Плюс один. Нормально. Якось дуже легко. Навіть чересчур. Треба зна- знайти ще когось. Опа. <laughs> Я, здається, зрозумів, хто це. Це мій недавній друг. Ти, іди сюди. Ну, тепер я тебе вже вб'ю точно. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Сюди йди. І що?
Були б в мене хоруси, я, б- я рано чи пізно до тебе дійду. Блін, у мене, у мене стріл нема. Зараза. Сюди! Я ж тебе вб'ю все одно. Ти біжи, не біжи. Все, пішов. Туди його. Туди. Пішов бот. Поїхав. А, а що він, він мене такого б'є, що він мене за секунду? Ну, який там в нього нікнейм? Ін... Інвіз. Та не вірю, що він мене з такого вб'є. Ну, добре. Ну, у мене все одно новий кіт. Хоме від два забираємо. Цей найкращий, просто беліссімо. Це був за сто, а тепер за двісті п'ятдесят топчик просто. Тут же можна буде попрацювати трошечки. Єдине, що мені не подобається, що це те, що тут немає лука. Був би... Ой, ой, це заспойлерили. Заспойлерили. Фу, блін, на вас. Показав те, що не треба було. Мені б тут я трохи його вдосконалив. Мені б трохи стріл. Ну, я думаю, що можна ось так от зробити і зробити ось так. Ну, все. Ну, тепер вже нормально. Тому що якось маловато для цього кіта. А меч де? Схалтурили, блін, ну добре. Р Т П Ніар. Пробачте, я просто випадково нажав мінус. У мене в біндах е, е, зроблено так, що коли я на, нажимаю на, мін, на, на мінус, запис закінчується. Я трохи не туди натиснув. Як мені до, до них добратися? От хорусів не, не хватає. Хоруси. Може, якось получиться?
Ні. Отже ж, отже ж. А, так він софт. А, ну софтяра, понятно. Ну, звісно, софт. Ех, і що мені тепер робити? І що мені тепер робити? І що мені тепер робити? А як він так швидко з'явився? Ну, який там в нього нікнейм? І навіть нікнейм не побачу. Вот же ж. Я не хочу приходити. Ну, добре, добре. Хоме. Який же я нуб в PvP, хоме, хом. Ой, не те. Ще раз на, на мінус би не нажати. Ей, блін. Ну я же і не хочу нічого брати. За двісті п'ятдесят це був, да? Ну, переходимо вже к солоденькому за п'ятсот. Отут же нормальний кіт, тому що тут все є. І тотемчики, і хоруси. Дуже постаралися, зробили вже нормально. На славу. Попрацював хтось. Так, все. Ем... Все, хай так буде. Чек. А може я підсосу? Ой-ой-ой, ой-ой, не підсосу. Мене зараз тут уб'ють. Якщо я буду тут довго стояти. Там не можна, там е, затримуватись довго не треба. Пішов, пішов. Дякую. Плюс один кіл. Сюди. Сюди. Ну тут же можна працювати по них. Іди сюди, сюди йди, сюди йди, мій гарненький, гарнюсінький, іди сюди. Іди сюди. А що ти посипався, так? Посипався. Посипався, так, да. Як жаль. Ах ти ж софтяра. <laughs> Навіть софтом не можу. Іди сюди. Сюди йди. Іди сюди. Я ще. Іди сюди. Мені один кріт, і тебе вже нема. Іди сюди, гарнюй. Ти чо? А що? А що? А що? А що? Сюди підійшов? Що? Що?
А куди це ми? Куди це ми? Куди це ми? Що, сховалося, да? Під юбцю мамі, да? Під спідничку, да? Сикло. Сюди йди, іди сюди. Ой-ой. Сюди йди. Була б мене вудка, я б тебе сюди затащ... затащив. Іди сюди. А, а чого ти так далеко відкидуєш? Ах ти ж. Іди сюди, іди сюди. Ух ти ж, ух ти ж, ух ти ж. Це вже нечесно якось. Я зараз Незерсі прийду і вам тут морду наб'ю. Давай сюди, підійшов. Я чекаю. Довго не буду. Ух ти ж. Зараз когось б'ють. Або мене, або його. Тут два варіанти. Ух ти ж. Ух ти ж, пух ти ж. Ах ти ж, так, так, так ще й з софтом, да. Юша. І чи як, і, чи як там твій нікнейм читається? Я думаю, я можу вже йти за новим кі- кітом. Ну, мені подобається, це топ. Поки що, поки що це фаворит кіт. Це в нас був кіт е, за сімсот п'ятдесят. Ні, це був кіт за п'ятсот, так? Тепер за сімсот п'ятдесят. Це вже серйозно. Серйозно. Ну, це вже супер серйозно. Варп PvP. Ой, блін. Я не те нажав просто. І все. Так. Ну що? Я думаю, можна сходити на РТПшечку, так? Оце мені не подобається, що хтось біля мене дуже близько. Ух ти ж. Ух, я не на того напав. Я взагалі не на того напав. А як він мене так проніс?
Як це можливо? Ну, слухайте, це неможливо, в мене бафів нема. Може мені баф взяти? Ой-ой-ой-ой! Як ти мене знайшов, зараза? Далеко? Я пішов туди. Ти туди, я туди. Та, блін, це як можливо? Так, проносити! Він під якими бафами? Валіть, валіть, валіть! Бігти! Тупо неможливо, як він мені мене так проніс. Я обісрався! Як? Ну, гарно, що я хоч звалив з того, з того місця. Це дуже добре, тому що не хотілося б просрати сет. Я що, знову сюди тепнувся? Я вже зрозумів. Я сюди тепнувся, та? Та. Звісно ж, та. Е, аукціон, може я на аукціоні собі... Аукціон, аукціон. Е, в себе, у себе заху заберу. Отак от, мені це пригодиться. Я бачу, що ти тут знаходишся. Я знаю. Недоброзичливий. І що ти думаєш? Що я так просто? Добре. Була, не була. А це як?
А! Як? Ви... А воно з щитами, да? Ну все. Репорт. Ігнасіо. Софт. Ой, блін. Ну як так можна? Софтяра, блін. Кілаура тупо. Я трохи почав подумати, що це, блін, я такий нуб. Ну я не такий нуб. Це просто він з софтами. Я вже стільки просрав хоме. Ось цей сет не можна буде просирати. Хоме ти. Ось цей сет просирати не можна буде. Зараз на черзі за не, не за сімсот п'ятдесят, а самий дорогий за лям. Якщо я зараз до нього тепнуся, він мене винесе. Я трохи тут візьму, тому що буде погано. Якщо і ту, і цей тотем візьму, тому що без тотемів я нічого зробити не зможу. Спавн. Ну, треба звалити на спавн. Цей сет за лям. Одягаємо це, одягаємо це, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди, сюди, <clears throat> так, сюди, сюди яблучок, трошечки. Уф. Уф, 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 уф. Стрелы, наверное, сюда. Э, стрелы сюда. Потом лук сюда. Лопата сюда. Еда сюда. Їжа сюди. Сюди. Я, можу, зараз розмовляв на російській, пробачте, ну тому що просто не витримую, не витримую. Так, це можна викинути. Так. Все. Ну що, я готовий. До всього, звісно, готовий, но на, на щось я все-таки готовий.
Давайте бийтесь, бийтесь. Я вам... Ти не тут не сиди, не піддакуй. Ух ти ж. Ух ти ж. Ух ти ж. Ух ти ж! Та ну блін! Як вони своїми вудками задовбали? Достали! А як це було? Тупо вудку прилітає, я її не бачу. Сука. Ти, сука, я тебе зараз. Я эту. Я тебе эту удочку. Вот же ж. Хочеться матюкатися, ну не можна. Як же матюкатися хочеться. Як же хочеться матюкатися. Ну, думаю, на цьому вже треба буде закінчувати, тому що ми вже гарно пограли, пошукали гравців, повбивалися, поматюкалися. Тому до нових зустрічей. До но... Зустрінемося у новому відео. Усім до побачення.